Новий тиждень лютого розпочався з холодної, морозної погоди без опадів, що спричинив антициклон з одним із центрів у Норвегії.
Територія Житомирщини на сьогоднішній день знаходиться на південно-східній периферії цього антициклону. І ось по цій периферії антициклону до нас надходить холодне арктичне повітря, яке заподіяло нам такий мороз.
Синоптики пояснюють, вже сьогодні по області спостерігається від 9 до 11 градусів морозу. І додають, починаючи з вівторка і до четверга погода залишиться прохолодною.
Вітер північно-східного напрямку з переходом на південно-східний напрямок слабкий 3,8 метрів в секунду. Температура вночі очікується 7-12 градусів морозу, вдень 0,5 градусів морозу.
Погода несуттєво зміниться у четвер, 13 лютого. Денна температура по області триматиметься від мінус 3 до плюс 2 градусів, а у Житомирі близько нуля. Синоптики пов'язують це із надходженням атмосферного фронту до Житомирщини, який може принести і сніг.
14 лютого вдень, а 15 вночі ми очікуємо невеликий сніг по Житомиру та області. Температура вночі дещо потепліє 4-9 морозу і вдень від 3 морозу до 2 градусів тепла. Вітер буде південно-західного напрямку, так само 3,8 метрів в секунду.
Однак у неділю температура знову впаде до 7-12 градусів морозу вночі, а вдень мінус 1, мінус 6. Також впродовж усього тижня тумани та ожеледь не очікуються, пояснюють у гідрометеослужбі. Артем Сидорчук, Юлія Парух, телеканал СК1.